Мої дорогі брати і сестри, мої дорогі громадяни світу, сьогодні перед нами історична можливість з усіма цими потрясіннями, порушеннями, дестабілізаціями, битвами та війнами, які відбуваються. Кожен з нас знає в своєму серці, де б ви не були, що це може стосуватися особистого рівня, рівня громади. На глобальному рівні, в глобальному контексті, всі ці численні порушення дають нам безпрецедентний і потужний сигнал пробудження. Що таке сигнал пробудження? Визнати, що попри наші відмінності, будь то відмінності в культурі, расі, релігії, кольорі, місцезнаходженні, географії, системах вірувань, що б це не було, на нашому основному суттєвому рівні у нас є щось надзвичайно спільне. І це те, що кожен з нас, ти і я. Кожна людина на цій землі була створена за божественним образом. Кожен нас. І тому кожен з нас має незамінний внесок, на якому залежить від усіх нас. Це заклик нашого часу – визнати і прийняти те, що є всередині нас, всередині наших друзів, всередині незнайомців, всередині кожної людини на цій землі. Отже, незалежно від того, чи ти християнин, мусульманин, єврей, буддист, атеїст, агностик чи будь-хто з будь-якою назвою, категорією чи ярликом, незалежно від усього цього, ми всі створені за божественним образом, а спосіб, яким ми це приймаємо, не лише теоретичний, а й через дії, через зміну, зміну парадигми у нашому когнітивному, емоційному та поведінковому вихованні. Що це означає? Просто кожного дня ми приділяємо трохи часу, щоб вивчати, читати щось духовне, ділитися цим з нашими дітьми, з родинами, з друзями та незнайомцями. Щось, що виходить за межі буденності, наших щоденних рутин, щось божественне, щось ефірне, трансцендентне. Емоційне виховання, молитва, спів пісні, декламування вірша, щось, що стимулює наші емоції та почуття цього незамінного божественного іскри всередині кожного з нас. І нарешті у поведінці на вчинки доброти та милосердя, простягнення руки комусь з добрим словом, пропонуючи їм допомогу, роботу, кредит, благодійність. І список можна продовжувати. Кожен з нас має відчувати необхідність реалізувати те унікальне божественне єство в кожному з нас, вивільняючи силу штучного інтелекту. Саме для цього воно було створене. Ми переведемо це повідомлення на кожну можливу мову на землі, сімдесят мов або навіть більше. Тож я прошу вас від серця до серця, будь ласка, поділіться цим повідомленням з усіма. Зверніться до когось, з ким ви не погоджуєтеся, який походить з іншої культури, з іншої системи вірувань або без жодної системи вірувань, і зосередитися на цьому божественному аспекті. Мікеланджело famously сказав, коли його запитали, як він вирізає тих прекрасних ангелів з мармуру, він відповів: «Я бачу ангелів, які затиснуті в мармурі, і я вирізаю. Вирізаю і звільняю їх». У тебе є ангел всередині. Красива квітка, красива музика. Але іноді він може бути затиснутим у мені, в тобі та в інших, у мармурі, у бетоні, в інших матеріалах. Ключ у тому, щоб вирізати надмірності і дозволити цьому проявитися. Нам кажуть, що в цьому світі більше не буде зла і руйнування, бо він буде наповнений божественним знанням, як води покривають море. Зараз час, мої друзі, прийняти нашого спільного предка. Адама і Єву, божественний образ, що є в кожному з нас. Повага та визнання того, що ви маєте додати унікальний і незамінний вірш у світ, наповнений божественним знанням, як води покривають море, і нехай вам пощастить побачити це реалізованим. Завдяки перехресному запиленню та синергії кожної частини великої космічної композиції, всі музичні ноти зливаються разом, утворюючи один прекрасний оркестр, який буде резонувати і трансформувати цей світ. Це можливість історії, можливість справді створити постійна і тривала духовна еволюція. Дякую.